Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, <clears throat> шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які не стомлюються говорити правду. Важко. Іноді дуже важко, тому що ти відчуваєш певну приреченість. Але потрібно йти до кінця. І я йду до кінця. Ніколи не звертав в житті і зараз, в такі важкі часи, тим більше звертати не буду. Тому перед тим, як розкрити основну тему стріму, я дуже попрошу вас підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. У нас шістдесят чотири тисячі підписників на YouTube. Давайте до шістдесяти п'яти, а потім до ста тисяч. Дякую всім тим, хто підписується. І дякую тим, хто буде підписуватися. І низький уклін традиційно тим людям, які допомагають донатами. Сьогодні допомогло донатами п'ять чоловік, допомогли донатами. П'ятеро чи четверо чоловік допомогли донатами. Невеличка цифра, маленька цифра, бажано більше, тому що я продовжую захищати В'ячеслава Зінченка. Славіка Зінченка, який знаходиться зараз в колонії Львівської області. Продовжую розслідувати вбивство Ірини Фаріон. Сьогодні я виклав шістдесят шостий прямий стрім. Хто захоче, в трансляціях подивіться. Там вже до п'яти тисяч переглядів. Цікавий стрім, професійний, як завжди, стрім про розслідування вбивства Ірини Фаріон. Славік буде сидіти до сімнадцятого листопада в колонії. сімнадцятого листопада новий суд. До сімнадцятого листопада мені потрібно викласти хоча б тридцять відео. З розрахунку одне відео на два дні. Максимум сорок-п'ятдесят. Як Бог дасть, скільки дасть сил. Тому я дуже попрошу, надіятись мені на когось немає сенсу. Надіюсь тільки на своїх підписників, на людей, які хочуть визволити Славіка з неволі. Тому я дуже прошу, допомагайте каналу п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанка. Тому що так захищати, як Славіка, ніхто крім мене взагалі не буде робити. Якось так. З нами фанатка е, YouTube каналу там пані Тамара Тамара. Друзі, діліться стрімами, щоб більше людей його бачили. Да, так, шановні друзі, діліться, діліться, якщо буде охота. Ви знаєте, чесно кажучи, дуже стомлений і розбалансований, тому що вік, напруження нервове дають себе знати. Але сьогодні у нас є новина, яку потрібно, про яку потрібно поговорити. поговорити. Сьогодні вийшла нова директива Генерального штабу України і командування сухопутних військ. Про це сьогодні сказав е, у нас Льошик Гончаренко, він же Олексій Гончаренко, народний депутат України з фракції Єврейська, вибачте, Європейська солідарність. Він сьогодні одягнув майку Гончаренко Центр і рішучим голосом сказав, що в Україні забороняється мобілізація людей з п'ятдесяти років. Це директива Генштабу. Гончаренко привів номер директиви і номер директиви командування сухопутних військ, де білим по чорному написано, що Т Ц К забороняється мобілізувати людей з п'ятдесяти років до шістдесяти без персональної вказівки Генштабу. Себто, якщо Ігоря Швеця захочуть мобілізувати, на мене прийде рознарядка з Генерального штабу, як на унікального спеціаліста, без якого Збройні сили не зможуть перемогти Росію. Все. Бусифікацію людей з п'ятдесяти до шістдесяти припиняється, так сказав Льошик Гончаренко. А ще він сказав, що забороняється бусифікація людей з вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Молодих людей, молодих українців з вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Тих, яких вже встигли мобілізувати, як обмежено придатних, що дивно. Якщо ти вісімнадцять двадцять п'ять, здоровий спортсмен, не мобілізують. Якщо ти вісімнадцять до двадцяти п'яти, вибачте, каліка, тебе мобілізують. Ну, ну це тільки в Україні може бути. Це тільки в Україні може бути. Так от, Гончаренко сказав і тут припинити. Мобілізації від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років зась, тих, кого мобілізували, вернуть назад додому. Мобілізація тепер з двадцяти п'яти років до сорока дев'яти. Така директива Генштабу і така директива командування сухопутних військ. Тому що, тому що люди старого віку, похилого віку, вікові люди на фронті практично Практично вони по-російськи безполезні. Все, переведіть, будь ласка, безполезний по-українськи. Якось ввечері в мене голова не працює. Переведіть. Багато людей кажуть, що вікові люди на фронті, ну, з них ніякої користі практично немає. Практично немає, тому що вік є вік. Війна – діло молодих, як співав Віктор Цой. Ось такі директиви Генштабу. Питання, чи буде дивитися на ці директиви Т Ц К, чи буде звертати увагу Т Ц К. Льошику добре говорити, що Генштаб наказав, командування сухопутних військ наказало, а хто ж буде воювати? Ну от хто буде воювати? Я сьогодні вечором проїхався по справам. На своєму старому «Жигулику» в мене були справи, я буквально пару кілометрів поїхався і побачив популярний у нас ресторан, біля якого ціла кавалькада шикарних дорогих автомобілів. В той ресторан не ходить Т Ц К, він, до речі, біля самого Т Ц К, туди навіть вони не думають заходити. Хіба йдуть напитися на шару, та ще зробити потім мордобой скандалу. І якось отак. І кого будуть мобілізувати? Ну, заборонили від п'ятдесяти до шістдесяти, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, без персональної згоди. Так що тепер ТЦКшники будуть ловити вісімнадцять двадцять п'ять і будуть заставляти, щоб вони написали персональну згоду. Що тепер з віковими? ТЦКшники не будуть ловити від п'ятдесяти до шістдесяти. Будуть ловити, обов'язково будуть ловити. Коротше кажучи, директива є, а хто як буде робити, це ж Україна. Україна, в якій головним героєм сьогодні... Ні, головний герой сьогодні не наш воїн, який воює на Курському напрямку, не наші хлопці, які заливають кров'ю донецькі степи. Головний герой сьогодні України Паша Бумчик. Блогер Паша Бумчик, в якого півмільйона підписників в Інстаграмі. Я подивився на цю людину і можу сказати, Паша Бумчик – це лице українського народу. Просто лице українського народу. Примітивний Паша, ну, ви знаєте, от я подивився на нього, мені стало страшно, тому що не він такий, а люди, які на нього підписалися, такі. Я подивився на його блог, ну що там цікаво? Страшно. Я показав козацьку церкву, унікальну козацьку церкву і козацьке кладовище на Сокирянщині. Таких козацьких церков по пальцям перерахувати в Україні. тисяча триста переглядів і три, і три підписника.
До речі, я запрошую на екскурсії по Сокирянщині. Хто захоче відвідати Сокирянщину, побачити унікальні історичні пам'ятки, місця, урочища, підземелля, скельні печерні монастири, скіфські кургани, римські вали, багато чого цікавого, Київську Русь, Козаччину. У нас багато цікавого. Будь ласка, заходьте до мене на Фейсбук, Ігор Швець, профіль Фейсбук, месенджер, повідомлення, списуємося, приїжджайте на Сокирянщину, я проведу вам дуже шикарні екскурсії. Особлива увага на жителів Вінниці, Хмельницька, які живуть поряд. Будь ласка, на вихідні приїжджайте на Сокирянщину, дуже багато вражень. Підземні ходи, підземелля, скельні печерні монастирі, масонські кладовища в лісах Сокирянщини, урочища, каньйони Дністра, якщо потрібно, навіть знайдемо катер, покатаємо на Дністрі. Коротше кажучи, я запрошую усіх, Ігор Швець, профіль Фейсбук, будь ласка, приїжджайте на Сокирянщину, спишемося, по месенджеру поговоримо. Незабутні враження. Ну і е, виходячи, що мобілізувати тепер не зможуть з п'ятдесяти до шістдесяти років і з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, ми плавно переходимо до плану перемоги. Звичайно, перемога. Ніхто зараз не говорить, упасі Бог Господь про мир, ніхто навіть не думає капітулювати, ми воюємо до перемоги, тому що президент Зеленський поїхав в Америку. Поїхав в Америку наш президент, буде зустрічатися з президентом з Байденом, з Ллойд Остіном, міністром оборони С Ш А, буде зустрічатися з усіма представниками Конгресу, з двома палатами Конгресу, буде зустрічатися з американською громадськістю, з представниками преси. Головне – план перемоги. Головне, щоб Байден нам дав під кінець своєї каденції якнайбільше зброї. І головне, щоб Америка дала гарантії, що якщо Трамп стане президентом С Ш А, нас не заставлять підписати капітуляцію або принизливий мир. Як сказав Зеленський, ми якщо підпишемо мир, то тільки з позиції своєї української сили. Згоден з ним, але питання, хто ж буде воювати. Бусифікація продовжується. Сьогодні в Одесі буквально там страшний кошмар. ТЦКшники били ногами людину прямо біля фіртки місцевого одеського Т Ц К. Били ногами, людина втратила свідомість, вони повтікали. І людина лиша... залишилась лежати біля фіртки Т Ц К без свідомості. На Закарпатті мобілізували двох священників, не П Ц У, У П Ц. Село спочатку співало молитви, просило ТЦКшників відпустити їх. До речі, ТЦКшники на Закарпатті пересуваються на новеньких пікапах з кулеметами.
Одіті в шикарні шоломи, одіті в броніки п'ятого, п'ятого елементу захисту і одіті взагалі в кілавр. Коротше кажучи, ТЦКшники пересуваються одіті і озброєні так, що не на Курському, на Донецькому напрямку хлопці так не, не одіті й не озброєні. Так от, спочатку миряни просили ТЦКшників випустити священиків, а потім перекрили виїзди з села і заблокували ТЦКшників. ТЦКшники після перемовин випустили священиків, один з яких добровольцем пішов в ЗСУ, іншому дали місяць на відстрочку. Коротше кажучи, тепер тянуть е, воювати вже священиків. Правда, не ПЦУ, тільки УПЦ. Ну, що я вам, дорогі рідні, скажу? А, війна набирає своїх обертів. Те, що вона закінчиться в цьому році, я особисто не вірю. Те, що вона буде йти, скоріш за все, так і буде. Тому що дуже багато людей зацікавлені в війні. Дуже багато людей, дуже багато сил зацікавлені в війні. Просто зацікавлені, тому що війна приносить шалений прибуток. Під час війни багачі збагатіли так, що ніколи навіть би й не подумали, що їм такі гроші будуть сипатися просто на них. Тому, тому ми побачимо, як далі буде, яка буде ситуація. Я привітаю з пані Тамарою Тамарою, з паном А, з паном Олегом, з пані Наталією. Добрий вечір. Що тріщить розмова? Ну, тріщить розмова, можливо, слухають. Василем Гульчевським, Сергієм Гончаром. Дякую, пане Сергію. І пані Тамара, США не дозволить бити по Раші. Пані Наталя Костащук, вітаю вас. Е- і пані Тетяна, інтересно, а Равінов будуть мобілізувати? Цікаве питання, будуть мобілізувати Равінова? Я думаю, що Равінов мобілізувати не будуть, не дозволять. І якось так, ви знаєте, хочу ще декілька хвилин поговорити і думаю, от на яку тему. Чесно кажучи, багато дуже українців виступають за мир. Ну що, чесно кажучи, послухаємо Сережу Ягодзінського, якого я колись, якого я колись грішний взяв і сказав, що він агент Ф С Б, да? Тому що Сережа виступав проти Курської операції. Сережа зараз тяне за мир. Отак в кожному стрімі він як пацифіст, він тяне за мир. Ну, багато людей хочуть миру. Багато людей хочуть миру. Але для того, щоб був мир, українцям потрібно стати людьми.
На даний момент нас перетворили в стадо рабів. В стадо рабів, які, яких ТЦКшники можуть бити, гвалтувати, вбивати, калічити, бити ногами, яких можуть просто десь закопувати, тому що багато людей попало в Т Ц К і пропало безвісти. Ну от якщо ми станемо людьми, якщо навчимось себе поважати і відстоювати права свої, то мир буде. Ну а поки ми цього не навчимося, війна буде набирати обертів. І підуть усі, і п'ятдесяти, і шістдесятилітні, і шістдесятип'яти, і сімдесятилітні. Така моя думка українського, суб'єктивна думка українського журналіста. А з вами Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни». Вибачте, чесно кажучи, стомлений, але все, що я хотів за сьогодні, все, що міг, я сказав. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. Хто захоче, зробіть підписку. Доброї, спокійної ночі вам, українці. Хай Бог береже нас і передусім хлопців та дівчат Збройних сил України. Дякую за стрім. Добраніч.